Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини і відповідати на питання підписників. Про що мова? Багато розмов довкола Курської АЕС. Що там буде, як там буде і так далі. Ну от хочу, власне, подивитись її долю, ну і що її взагалі чекає. Ну що, поїхали? Так, добре, покажіть мені, будь ласка, що чекає Курську АЕС до кінця цього року. Скажіть вам правду. Дагас. Соуло. Феху. Евас перевернутий. Єра. Кано. А ну гаразд, добре, дякую за відповідь. І фіналізуйте мені, будь ласка, по питанню. Підсумуйте, що чекає Курську АЕС до кінця цього року. Вуньо. Отов перевернутий. Турісас перевернутий. Так. От Турісас перевернутий, це вже не зовсім добре. Ну, то окремо попитаємо. Гаразд, що у нас тут? Дагас, Соло, Феху. Далі Евас перевернутий, Єра і Кано. І фінал. Вуньо, Ото перевернутий, Турісас перевернутий. Дивіться, <clears throat> да зміни її чекають зразу. З чим пов'язані? Соуло, ядерне. Ну, це ядерне, по-перше, все. Ядерне паливо і так далі. Це ядерне, це і світло в тому числі. Тобто, дивіться, якісь зміни. Може програтись банально заміною палива до кінця року. Ага. От. Може програтись і по-другому, що щось там відбудеться і в плані якраз виробництва світла. Угу. Далі, Феху, якесь вкладення ресурсу чекає її. Ну, до речі, Соуло Феху. Вкладення ресурсу саме в неї. Вона з одного боку дає світло, ну, ще якийсь час точно даватиме. Далі, а з другого боку вкладення ресурсу саме в неї. Ремонти там і так далі. Ну, поточні ремонти. Далі. Обмеження якісь ідуть. Ну, Феху Евас, трата коштів в нікуди. Да? Корупція. Корупція її чекає точно. Виведення коштів кудись то там. Да? Мало того, ось, доволі скоро це, ну, це вже почалося, в принципі, а далі ще більше буде, можна і так сказати. Далі. Ну, ось Соло Єра. Знов таки, Єра цикл позначає, цикл виробництва, ну, цикл реактора, якщо хочете. Тобто, ну, заміна палива. Заміна палива. І мало того, якісь зміни в плані виробництва струму.
Да, ну це все рівно не йде як припинення виробництва. Можливо, зменшення, оце да, це може бути. Ну і ось Кано, загалом радісні новини, здійснення планів якихось, планів яких, ну якщо як заміна палива, ось вкладення якихось коштів, якісь ремонти і так далі. Ну, тобто поки що нічого кримінального, як то кажуть. Гаразд, давайте далі. Фінал, Вуньо, Ото перевернутий, Боже, Тейвас, Турісас перевернутий. Ну що ж, та певна радість її чекає так само, але, ну, якісь реалізація планів в даному випадку, дійсно. Але це також і світлом пов'язано. Бачите, ото перевернутий далі йде, це цікаво. Один варіант – це зміна керівництва. Ну, якесь там високе керівництво, зміна керівництва на станції. Це один варіант. Другий варіант веселіший. Зміна підпорядкування станції. Ну, ви зрозуміли. Ну, така можливість є. Це далеко не 100%, що воно так відіграється. Чого кажу так? Тому що тут оточення рун. А якби прям, ну, прям, що називається, Курська АЕС це Україна, да, то там би трошки по-другому мало виглядати. Але там щось ось буде, зміна керівництва і так далі, да, голови полетять. І оце мені не подобається, то що Турісас перевернутий. Ага, прикладення якоїсь сили. Руна перевернута, сила незначна, ну це не Хагалас. Це не Хагалас. Тим не менш, оцей от момент конкретно я хочу подивитись. Що це таке? Не подобається воно мені. Ось, ну і в плані того, якраз можуть, до речі, голови й полетіти через те, що щось там буде. Аварія зазвичай, ну саме аварія, якась поломка і так далі, вона позначається Хагалазом. Да, а тут Турісас, да ще й перевернутий. Ну тобто це щось не таке значне. Тим не менш, воно не йде як щось хороше. Кано і Турісас. Турісас іде як удар, Кано як щось, що горітиме. Да? Удар і горить щось. Удар і щось горить. Ну, до речі, я ж давно ще робив прогноз на Курську АЕС і казав, що росіяни самі по ній ударять, буде провокація. Вон той прогноз уже відігрався, тому що тоді прямо прилетіло по Курській АЕС, по чому там? По складу відпрацьованого ядерного палива. Курська АЕС, до речі, хвилинка справки, кому не цікаво, той промотає. Курська АЕС – родичка Чорнобильської АЕС. І в плані реакторів, там такий самий тип реактора стоїть, і в плані навіть компоновки, тобто в плані взагалі плану, вона, ну, сестра Курської, ой, Курської АЕС, сестра Чорнобильської АЕС. Ну, це так, хвилинка справки. Реактори там РБМК 1000, да, той самий легендарний реактор, який вибухнув в Чорнобильській АЕС. <clears throat> Так, гаразд, дякую за відповіді. До речі, реактори там одноконтурні. Там іде один контур, і він весь радіоактивний. А ну гаразд, давайте в плані поломок запитаю, в плані якихось поломок, чи там аварій, чи, можливо, чогось рукотворного, да? Так само, до кінця року. А ну гаразд, добре, дякую за відповіді. А ну покажіть мені, будь ласка, чи будуть на Курській АЕС якісь поломки, аварії, чи, можливо, якісь рукотворні так само аварії, чи якісь рукотворні ситуації до кінця цього року? Скажіть вам правду. Феху перевернута. Тейвас перевернутий. Кано перевернута. Соло, от зараза. Лагус, і що? Дагас. Ну і куди це все? До Еваза. Ага. Зараза! Да в тому то й справа, що буде. Це не аварія, це не цей, це і саме удар, рукотворний. І щось я дуже сумніваюся, що туди добрі люди будуть бити, які ось на днях зайшли в Курську область. Що у нас тут? Феху перевернута, Тейвас перевернутий, Кано перевернута, Соло, Лагус, Дагас, Евас. Недобре. Но, тим не менш, це не Чорнобиль. Там підірвуть там АЕС, там ще там що-небудь, там мало не ядерної зброї по ній валять. Росіяни, відповідно ж. Ні-ні-ні-ні-ні, нема такої, близько не видно. Ну тут друге видно. Зразу збитки йдуть, руйнування. В результаті чого? В результаті прильоту. Тейвас приліт позначає в даному випадку чітко. Ну і, до речі, елемент залякування так само. Кано, хитрість, хитрий план. Ой, що до чого, що до соло, що до ядерного всього. Ну, правда, це і світло. Знов таки, удар куди? Може, по якимсь, скажіть, я скажу, по складам відпрацьованого ядерного палива, знов таки, можливо. А може вже прилетить і по самим реакторним залам. Да. Ну ось прилетить, чітко. Чітко прилетить. Соло показує, ну в такому випадку це якийсь витік радіації. Невеликий, зразу скажу, ось тут лагус іде. Вода. Скоріше за все, що у воду воно піде. Воно піде у воду. Але, тим не менше, соло лагус, струм, самий струм позначає. Тобто приліт задля того, щоб станцію обесточити. Угу. Теж немало цікавий момент. Ось у нас зміна ситуації відбувається, різка, швидка і кардинальна. І що це ось?
Якийсь там рух. Якийсь там рух. А Евас, до речі, все швидке позначає. Ну, щось прилетить. Щось по станції прилетить. Чітко. Чітко і ясно. Буде якийсь викид радіації невеликого масштабу, ніякий там не Чорнобиль, не вибух блока, там ще там щось, ні. Воно ось піде в воду. Чого я допускаю? Я здогадуюсь, чого? Того, що один радіоактивний контур. Відповідно, якщо щось з цим контуром стається, все, що з нього витикає, воно все радіоактивне. Якось так. Якось так. А ну гаразд. Ну добре. Ну хто зробить, в принципі, можна не питати. Думаю, ось о. Кано перевернута, якась хитрість іде, а? Да хто ж це зробить? Ну тут, в принципі, зрозуміло. Ну, очікувано, вони ж зовсім ті орки безшабашні. А, гаразд, добре, дякую за відповіді. Ну давай, ну масштаб питати, ну не знаю, я тут не бачу великого масштабу, якби там прям лють-люта була, то показали б, а так, ну. Ну добре, а давайте подивимось, тільки як це правильно сформулювати, зараз хвилинку. Ну, добре. А ну гаразд, добре, дякую за відповіді. А давайте стан реакторів подивимось, саме до кінця року. Ну, реактори там уже не нові, треба сказати, аж далеко і вже видніється фінал їхньої експлуатації. Ну, це просто, щоб було розуміння, зразу скажу, щоб зраду зрадною не розводили. Давайте подивимось стан реакторів цієї АЕС до кінця року. Це буде цікаво. Так, а ну гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, стан реакторів Курської АЕС до кінця цього року. Скажіть вам правду. Ансус перевернутий. На ладан дишить. Маннас, ну, мов сам знаєш. Кано перевернуте. Хагалас, прекрасно. Інгус, і що? Наутіс перевернутий. Обнять і плакать. Стан реакторів. Що у нас тут? Ансус перевернутий, Маннас, Кано перевернуто, Хагалас, Інгус, Наутіс перевернутий. Зразу ось сумні новини. В той же час якась хитрість, якийсь обман. А, від кого? Від влади. Ну, це в даному випадку це йде не Кремль, це йде якраз влада станції. Тобто знають, що є у них там негаразди, але спеціально замовчують. У них все ж гаразд, все ж завжди, потерь нет, проблем нет і взагалі. Все прекрасно. На ділі воно аж далеко не так. Знов таки, якась хитрість ще буде. Ось бачите, Кано Хагалас. Ще щось і втворять. Ну, знов таки, це не вибух реактора. Повторюсь, удар по станції, да, дійсно, він проглядається, що вони увалять по ній. Ну, звичайно, щоб це скинути на добрих людей, які зайшли в Курську область. Звичайно ж. Але Хагалас показує Окрім того, що удар, то отой, який вже показали, тут Хагалаз іде аварія, дійсно. І це вже не рукотворне буде. Це буде дійсно аварія якась. Не Чорнобиль, зразу скажу. А саме ось з реактором пов'язано. Через те, що, ну, я ж кажу, реактори вже доживають своє. От. Тобто тут дійсно якась аварійна ситуація проглядається. Невелика, незначна, ось по Інгузу. Ну, щось таке, локальне. Локальне. Я тут не бачу великого масштабу, але тим не менш. Інгуз, до речі, воно мені як ядро йде. В плані реактора, ядро реактора. Може, якийсь там канал вийде із ладу в реакторі, може там ще щось такого роду. Ну, тут саме проблеми безпосередньо з реактором проглядаються, да. Ну це не вибух, підкреслюю, не вибух. Ну, дійсно, проблеми з ядром реактора. Ну, вони старі, там може і розпухання графіту бути, і ще там щось. Ну, я повторюсь, я теплоенергетик, я в будові реакторів розбираюсь, можу припустити, що це може бути. Ось. Ну, тобто таке, тут безпосередньо з реактором пов'язано, масштаб невеликий. Зразу скажу, масштаб невеликий. Ось по Наутізу перевернутому. Обмежать, це локалізують. Тобто тут нема великого масштабу, немає. Ну, проблеми, да, ну Наутіс великі проблеми показує. Тобто, ну, <laughs> а як би вони цю Курську АЕС не почали глушити до кінця року? В силу ось якраз там того, що вже знос реакторів, ще в силу того, що самі ж по ній долбануть і так далі. Но, правда, в першому розкладі показали, що вона ще струм буде виробляти до кінця року. Має, принаймні, виробляти. Но може вийти так, що, знов таки, там, якщо правильно пам'ятаю, на даний момент там два реактори всього працює. Ну зараз Вікіпедія у мене відкрита. Да, точно. А ні, почекайте. Ні. Тут 4 реактори працює, це мене переклинило. Но два вже планують якби з експлуатації виводити, є такі плани. Тобто, ну, може, що якийсь реактор заглушать, дійсно, того, що він уже якби все, що називається, дожив своє. Отакий от варіант можливий. Ну і ще, да, якась аварія проглядається, так чи інакше. А АЕС-ка то вже дихає на ладан. Ой, ну гаразд, ну що, ну так нічогось такого суперстрашного не бачу. Радіація, ну що ж, хай там росіяни, хто довкола неї живуть, переживають. Водички то поп'ють цілющої реакторної, да, то здоров'ячка додасться, звичайно. Ось, ну а так, щось такого тут не видно. Спеціально не хочу дивитись, чи зайдуть туди добрі люди, чи ні.
Да, хай буде сюрприз. Ну добре, сподіваюсь, трошки ситуацію вдалося прояснити. В принципі, нічого більш такого цікавого мені в голову не приходить. Ну, якщо якісь питання упустив по цій темі, пишіть десь в одному з бліців дорозгляну. А на сьогодні все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на те бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!